Жителів Львівської територіальної громади у особі учасників тих самих автогаражних кооперативів, автостоянок, не враховуючи представників бізнесу. Бізнесу є ще близько 35-40 тисяч осіб. Отже, рахуйте, 50 тисяч осіб станом на сьогодні, починаючи з 1 січня 2025 року, оскільки законна дія необґрунтованої ухвали номер 4967 вступила в силу свою саме з 1 січня 2025 року, пішла ця ухвала, її дія пішла на знищення бізнес-середовища, приватного середовища в тому числі. Відповідаючи, пане Романе, вам частково на ваше запитання, який коефіцієнт виборців він зачепив, я вам скажу, що він здобув тим самим 50 тисяч ворогів для себе. І ці люди готові включатися, ці люди не будуть терпіти. З тими людьми ми зустрічаємося щотижня з малими або великими групами, і ці люди однозначно, і цим показником є петиція, яка набрала за 5 робочих днів більше ніж 500 чоловік. Якщо треба було би, вона набрала десятки тисяч голосів. Це є показником того, що люди змінилися і люди не будуть мовчати. Ми підготували ряд протидійних заходів, один із яких це сотні і сотні заяв про вчинення злочину, тиск на бізнес, тиск на власників об'єктів, які знаходяться на земельних ділянках, здійснюється представниками Львівської міської ради, а відтак прокуратура Львівської області має включитися у цей правозахисний процес і сказати своє слово. Як люди будуть діяти в подальшому, це буде неприємним сюрпризом для Андрія Садового, а також його людей, які готували цю необґрунтовану акцію у вигляді ухвали 4967, яка спрямована на знищення майна, знищення та усунення власників майна, які знаходяться на земельних ділянках. І земельні ділянки, я наголошую, у відповідності до Конституції, а також Земельного кодексу України, є власниками цих земельних ділянок територіальна громада, а не жадібна когорта людей під очільництвом Андрія Садового.
Пані Маєвська, скажіть, будь ласка, оця ухвала 49.